Доброго-доброго дня. Хочу подивитися такий цікавий розклад. Значить, е, я с- проговорю так, як по-русски воно проговарюється. Не обижайтесь, будь ласка, на мене. Так, кто стучится ко мне в дверь? М, Ну, це є такі, так загадують картам, та, я вже привикла раніше, як мене навчали, я по-русски мене навчали, і так в мене і осталось, так що, якщо перевести по-українськи, сто, хто стукає мені в д- Ну, короче, неважно. Вот, давайте посмотрим, да, кто стучится ко мне в дверь. Давайте з вами подивимося таке питаннячко, такий, щоб знати, да, хто там стукає до нас в двері. Кто стучится до нас в дверь? Так, смотрим. Поехали. Так, хто стучится? Щастя, сонце, діти. Діти, діти. Так, щось ви будете захищати свою територію. Ну, я хочу вам сказати, де- десь до когось приїдуть діти, будете общатися з дітьми. Можливо, е, якщо діти десь далеко зараз, ви будете общатися по телефону, смс-сообщення. Вот. Е, Діти, щастя. Ну, рада, щастя, діти. Хто стучиться в двері і що може бути таке, що хтось із вас узнає, що вагітні дівчоночки і мальчишечки. От, можливо, у когось таке, що хта- ну, хтось зараз м, на сносях. Вот, і вам за щастя буде, все одно ж дитина приходить, да, в своє життя, як то кажуть, вона від, відкриваються двері, вона ви- приходить в цей світ. Значить, хто стучиться к вам в дверь? Е, показують, саме перше, хто стучиться, це стучаться діти. От, і у вас будуть якісь розмови з дітьми, можливо, десь якась така ситуація, що дитина буде щось вам доказувати, буде щось об'ясняти. Ви, в свою чергу, теж, теж будете, м, ну, такого, як я скажу, такі спокійна, буде спокійна розмова. Е, Вот, е, буде кожен доказувати свою точку зрения з дітьми. На, дан- на даний час карти говорять, хто стучиться ко мне в дверь, до когось стучиться дитина в двері. Діти, можливо, внуки. От, діти привезуть внуків, розумієте, це вам буде за щастя. Так, дивимося далі. Хто стучиться ко мне в дверь? О, діти, внуки, я ж вам говорю, діти, внуки. Вот, стабільність, радость. Вот, і, ну, трошечки вам прийдеться бабулечки, дідулечки потратитися. Якщо це внучки ваші, то навіть не важно, діти ваші. Вот. Е, Карти такі показують: діти, внуки, м, радость таке, переполнение эмоций. І тут щастя, і тут карта від щастя. Вот, стабільність. А, вот. І тут ви дивіться, ось денежки, <clears throat> уверенная в себе девушка, женщина.
От. Десь кого, комусь із вас, хто мене дивиться, хлопці, дівчата, треба буде, звісно, потратитися, може, для дітей. Може, дітям треба дати гроші, так будете роз- розмовляти за денежки. От, дитина вам буде говорити, для чого ті гроші. А можливо, я ж кажу, для внучків. Е, Внуки, внучки, е, діти до вас приїдуть, чи ви, м, ну як, приїдуть до вас в гості з внуками, дітки ваші, в кого є, звісно, внуки. А ні, то діти самі прийдуть на побывку до вас в гості. Вот, вот таке. І що ще? Давайте подивимося, хто стучится ко мне в дверь. Ну, це прям. До мене, звісно, діти не постукають, ну, позвонять, <laughs> будемо общатися. Так, що? До когось жінка така. Ні, даже, даже пара, я б сказала. А може, оце ваші діти пара випадають. Може, чоловік із жінкою, да, чи ваш син з невісткою, чи, не, чи ваша дочка з зятем, так, до вас у двері. Да, це у вас сімейне, я вам хочу сказати, хто стучится к вам в дверь, к вам в дверь стучаться вже взрослі діти. Вот з внуками, тому що пара. Дивіться, <clears throat> якщо у вас нема ще взрослих дітей, так? Ой, господи, щось цей грип ніяк не пройде. Нема взрослих дітей, от, то, можливо, до вас в двері стучиться пара, чоловік із жінкою. Ви будете раді цій зустрічі, от, будете розмовляти за дітей, е, про дітей, про внуків, можливо, про, ну, кожен за своїх дітей буде розмовляти. В общем, ну, взагалі карти показують, що стучиться, стучаться діти, взрослі діти, може, щось буде зв'язано з дітьми, да, якщо у вас діти не взрослі, будете з кимось щось рішати насчет ваших дітей, що зв'язано. Вот. Ну, таке, в общем, на порог стучиться, все добре, все хороше. Всіх благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.